Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Вже двадцять восьмого лютого у середу відбудеться суперрозіграш п'ятсот тисяч гривень у Супер Лото додатково. Тому не забудьте придбати білет на наступний тираж. А ми запрошуємо вас до дві тисячі триста вісімдесят восьмого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять один мільйон шістсот дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. Ми вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять п'ять, сорок один, сорок три, п'ятдесят два, один, тридцять три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі чотириста двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дванадцять, два, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
шістдесят п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, двадцять п'ять, сімдесят п'ять, два, сорок, сімдесят три, чотирнадцять, п'ятдесят, тринадцять, п'ятдесят три, двадцять два, сімдесят вісім, п'ятдесят вісім, сорок вісім, шістнадцять, п'ятнадцять, сімдесят дев'ять, двадцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, два, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, два, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!